Hello, народ, давайте сьогодні знову подивимося найдивніші і найбезглуздіші способи загинути. Це дуже прикольний формат, мені дуже залітають такі відоси, і думаю, вам також. Не забувайте підписатися на Twitch, YouTube і TikTok. Все, менше мови, більше діла. Поїхали.
Божевільний Майк Г'юз злетів у небо на саморобній ракеті з паровим двигуном. Аж раптом щось пішло не так. Майк хотів побачити землю з висоти тисяча п'ятсот двадцять п'ять метрів, адже вірив в те, що насправді вона пласка. Просто уряд приховує це від нас. На цьому відео видно, як ракета чомусь почала падати по дузі, а парашути для приземлення випадково розкрилися і відокремилися від апарату ще під час запуску.
О, блін, знаю таких людей, <laughs> хто так думає досі.
Ракета розбилася об землю, і Майк загинув. Він зібрав цю ракету власноруч, вірогідно допустивши серйозних інженерних помилок. У цьому ролику я зібрав історії про найекстремальніші інциденти зі смертельними наслідками. Друзі, будь ласка, підтримайте україномовний контент вподобайкою та підпискою. А я попереджаю, що відео містить кадри, що можуть
Ну і до речі, давайте підтримуємо автора цього. Підпишіться, будь ласка, на його канал. Він називається Відлуння. Я вже підписався, як бачите, в нього непогані перегляди. Дуже цікаво розповідає і цікаві теми. Поїхали. Хвилинка такої рекламочки, знаєте.
шокувати. Серпень дві тисячі дванадцятого року, Монтана, С Ш А. На шосе дев'яносто три поблизу Каліспелла машина врізалася в якусь дивну істоту, яка раптово з'явилася на дорозі. Майже одразу на неї наїхала ще одна машина. За кермом першої була п'ятнадцятирічна дівчина, а у другій – сімнадцятирічна. Коли до істоти кинулись на допомогу, виявилось, що це був чоловік у гіллі, пишному камуфляжному костюмі. Такий зазвичай використовують військові мисливці або гравці в пейнтбол. Він робить людину непомітною, бо зі сторони здається, що це просто купа
Блін, мені зразу згадується, хто грав в пабг Mobile, там є той костюм зелений. <laughs> Це, блін. Чувак, напевно, переграв в пабг. <laughs>
листя. Збитого чоловіка звали Ренді Лі Тенлі. Йому було сорок чотири роки. Як виявилось, Ренді хотів видати
Ну, це не смішно, якби щось, ну просто так вкинув, знаєте, таку діч.
себе за міфічну істоту Бігфута.
Чорний гумор, якщо коротко сказати.
Тому він одягнув костюм і пішов блукати по шосе, поки хтось не подзвонить у дев'ять один один. Влада вважає, що чоловік, скоріш за все, був у стані алкогольного сп'яніння. Замість того, щоб допомогти привернути до себе увагу, Гіллі зробив Ренді фактично невидимим. Тому патрульний монтанської дорожньої поліції Джим Шнайдер постановив, що водійки не винні, адже людину в такому костюмі дійсно навряд можна було одразу помітити.
Ну, типа, факт, це дійсно так.
На жаль, Ренді отримав травми, несумісні з життям. Ніколи не виходьте на шосе, якщо не маєте помітний одяг, а в темний час доби світловідбивні елементи. Наступна історія є ще одним нагадуванням про те, що іноді бажання зробити
Ну, це поки що, знаєте, не такий дурний спосіб померти, як то.
Тут й говориться.
Робити щось незвичайне може призвести до трагічних наслідків. шосте квітня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Національний парк Крюгера, Південна Африка. П'ятеро браконьєрів вирішили вполювати носорогів. Ріг носорога був для них цінним трофеєм, який можна було дорого продати. В дві тисячі сімнадцятому році в парку заради цього незаконно вполювали цілих п'ятсот чотири носороги. Адміністрація не може контролювати абсолютно всю територію величезного парку, тим паче відвідувачі потрапляють у нього на сафарі з гідом.
Ну, блін, я не знаю, як люди можуть тако полювати, як їм не шкода будь-яку тварину. Мені, наприклад, я не знаю, я не можу взяти зброю, я не можу вбити ні тварину, а людину це вже взагалі просто. Не знаю. Типа, як стрільнути в пташку. Ладно, ще там вбивають, я не знаю, якихось тигрів, якщо там він, наприклад, напав на людину, це так, це ж це вже можна, знаєте, так, закрити очі на це. Ну, просто так безобідну пташку чи безобідну тварину вбивати. Заради розваги, заради шкури, шкурки, заради м'яса, ну, блін.
А браконьєри пробираються тихцем і пішки. Але якщо раніше їм все вдавалося, то того дня компанія порушників в якийсь момент почула чиїсь швидкі важкі кроки за спиною. Це був слон. Величезна тварина напала на браконьєрів та збила їх з ніг. Слон не вгамувався, він напав на одного з групи і топтав ногами чоловіка, доки той не помер.
Ого.
Вся його компанія була у шоці. Ті, хто був травмований менше,
Ну, але, блін, ну тут понятно, що винні самі оці браконьєри, оці люди. Навіщо лізти, ви не знаєте, що там такі небезпечні тварини, ну, я так розумію, це ще вночі було, походу. Ну, типа, знали, на що йшли, що в будь-який момент може статися біда, як для них, так і для тварини.
відтягли тіло вбитого друга на дорогу і подзвонили в поліцію, аби повідомити про трагічний інцидент. А самі втекли, аби їх не спіймали за незаконну діяльність.
Офігеть.
Проте чоловіка так і не знайшли, від нього залишився лише череп і клаптик штанів.
Ну це піздець, конечно, кенти.
Коли його браконьєри втекли, на запах м'яса і крові збіглися леви.
Жесть просто. То я розумію, друзі.
Вони розтягнули тіло.
З такими друзями і ворогів не треба.
Доля зіграла з браконьєром у злий жарт. Намагаючись вполювати тварину, він сам став жертвою. Тож завжди дотримуйтесь правил парків з дикими звірами, не гуляйте ними самостійно без гіда та укриття. Правила безпеки краще не обходити, інакше може трапитись більш жахлива історія. Серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ньюпорт-Гарбор, Каліфорнія. сімнадцятирічна Кім Мілет дивилася в телескоп на під'їзній доріжці свого будинку, намагаючись розгледіти метеорний потік Персеїди. Цей космічний дощ спостерігається лише раз у рік в серпні.
Проте Кім заважали вуличні ліхтарі. Тоді на допомогу прийшов її старший брат Скотт. Хлопець подумав, що нічого страшного не станеться, якщо він вимкне один ліхтар біля їх будинку, щоб той не засвічував сестрі огляд. Тож хлопець почав щось мудрувати над його внутрішніми електричними елементами.
Офігеть, блін, не знати, що, який дріт і лізти туди до того, блін, це теж треба мати дуже багато розуму. Або взагалі не мати його.
Скоріш за все, він витяг інспекційну пластину, а потім почав перерізати один із оголених дротів.
Ну, я собі уявляю, як там його током йобнуло.
Аж раптом Кім побачила спалах. Її брата вдарило струмом і відкинуло на землю. Він лежав біля ліхтаря непритомний, а коли сестра підбігла до нього, той вже не дихав. Парамедики не змогли реанімувати Скотта. Міллет, ймовірно, не знав, що світло було під'єднано і до інших ланцюгів навколишніх вулиць. Це означає, що в проводах було достатньо енергії для живлення вісімдесяти ліхтарів, а це вбивчі чотири тисячі вольт. Ви
Офігеть, та ви уявляєте чотири тисячі вольт, що там, та то ужас, капець. Там все всередині, напевно, погоріло.
тільки уявіть, наскільки потужним і болючим був цей удар для Скотта, якщо на його руці навіть залишився опік у формі пласкогубців.
Жесть.
Ніколи не втручайтеся у будь-які електричні системи, якщо у
От знаєте, зразу мені оця історія нагадала оцих дуріків, які лізуть е, на поїзд чи на тролейбуси. Ну, я кажу, там на ті тролейбуси, вроді би, так, вони з тими штуками. І там щось, як то воно, якось воно називається, коротше, вони завішуються там щось, або роблять в селфі, і скільки випадків, що чувак падав на провода і тупо знімають відос, де він кричить, його током валить, валить. Ну, це, блін, це ужас. І це роблять хто? Це роблять школьники, дурні люди, можна, <laughs> ну, засуджую дурні люди, ну, неправильно виразився, я вибачаюся. Просто такі дурненькі, знаєте, заради хайпу вони зроблять все, що хочете і не хочете. Ну, типа, я не шарю, в чому прикол сфоткатися чи зняти відос на тролейбусі там тому. Ну, я не знаю, як воно називається, коротше, оце з проводами, типа. Тролейбус, вроді би. Тому що я живу не в такому великому місті, в мене такого немає, на жаль. І я ніколи не їздив на ньому. От. Тут те саме, ну типа, чувак, ну куди ти лізеш? Ти ж знаєш, що можеш шибанути током. Я взагалі дуже боюся електрики. Якщо щось треба подивитися, я все виключаю, тоді вже можна щось відкривати. Те саме, що от якщо ви там маєте комп'ютера, любите там почистити, або у вас щось за... Ну, так як в мене. У мене комп'ютер деколи заглючить, і потрібно розкручувати там, від'єднувати дещо. Я завжди все повністю виключаю, тоді відкриваю. А є такі люди, та на що воно нічого страшного, відкривають під напругою, розумієте, лізуть.
Не дай Боже, там, можливо, воно там вам шкоди не надасть, хоча це мало ймовірно, але може щось згоріти в комп'ютері, як мінімум. Ну, коротше, менше з цим, давайте далі дивимось.
У вас немає на це дозволу. Вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, Каліфорнія. Гектор Мендоза кричав від радості, долаючи різкі вигини американських гірок. Це відбувалось у парку розваг Велика Америка на атракціоні Топ Ган. Проте ці гірки не такі, якими ми звикли їх уявляти.
Ну, блін, я би попробував, якщо чесно. Я би покатався, не знаю, може я би там і обісрався, і обригався, але пофігу, але би я би попробував це точно.
Вагонетки на них, по суті, не мають підлоги. Пасажири сідають у великі окремі сидіння і їх фіксують ременями безпеки, як в автомобілях. Заїзд відбувається на швидкості аж вісімдесят кілометрів на годину і триває дві хвилини і двадцять шість секунд.
Ого. А мені здається, перед цим треба точно, ну, не їсти. За, там, за годину, за дві, якщо не більше. Тому що можна всю їжу повернути назад.
Зійшовши з атракціону, Гектор помітив, що поки він катався, вітер зірвав з нього кепку. І тепер вона валялася десь між рейок. Він почав пояснювати операторам, що йому потрібно повернутися за нею назад. Вони не розуміли Гектора, адже той говорив лише іспанською. Оператори намагалися пояснити чоловіку, що до атракціону можна підходити лише на місці посадки у сидіння. А той роздратовано відмахнувся і пішов геть. Проте на цьому історія не закінчилась. Гектор непомітно пройшов у двері з написом «Тільки для співробітників» і все ж потрапив до колій гірок. Зазвичай туди заходять лише спеціалісти, які перевіряють справність гірки, коли відвідувачів немає і вона вимкнена. Пригинаючись, Гектор оминав колії і направлявся за кепкою. Тим часом оператори пристебнули до крісел наступних гостей парку. Серед них була і Джесіка Медіна. Атракціон запрацював. Аж раптом Джесіка почала голосно репетувати. Бовтаючи ногами, вона вдарилася так сильно, що отримала перелом правої ноги. Оператори кинулися перевіряти, що стало на дорозі вагонок, і були просто шоковані, коли побачили мертвого Гектора. Коли той стояв прямо біля рейок, Джесіка ненароком на великій швидкості вдарила його ногою прямо в голову.
Офігеть.
Його смерть була миттєвою. Ніколи не заходьте в парках розваг на заборонену територію і завжди дотримуйтеся вказівок операторів.
Ну, блін, ну чесно, я не розумію, як от, от так можна по-дурному загинути. Це або треба бути дурним на всю голову, або взагалі нічого не бачити, хоч в тебе є очі, але ти нічого не бачиш. Ну, типа, ну я не можу просто уявити це. Як, як це можна так? Це елементарно.
То ти сам знаєте, що ти переходиш дорогу. Ти ж спочатку дивишся на одну сторону, на другу, потім йдеш. А не просто йдеш і о, і ти йдеш і дивишся зразу. Ну, блін, ну чесно, знаю. Просто без коментарів.
які відповідають за вашу безпеку.
Напишіть ком- в коментарях, що ви думаєте взагалі ось про ці всі випадки.
Іноді бажання отримати те, що втрачено, може призвести до трагічних наслідків, як і в наступній моторошній історії. Серпень дві тисячі десятого року. Бейкерсфілд, Каліфорнія. В будинок подружньої пари Муді зайшла доглядачка акваріумних рибок. Дівчина відразу відчула в приміщенні якийсь дивний їдкий запах. Вона стала шукати його джерело і дійшла до каміна. Зазирнувши у нього, вона мало не зомліла. У димоході застрягла якась жінка. Як виявилось, це була Жаклін Котарак.
Офігеть.
Вільям
Ну, блін, знаєте, я знаю багато випадків, коли жінка застрягає в оці. Так, так, правильно ви думаєте, в пральній машинці. Ну, а тут, блін, отам. Перший раз чую таке.
Муді мав з Жаклін таємний роман, причому ці відносини були непростими. Попри те, що пара приховувала свої палкі стосунки, все ж таки деякі місцеві про них знали. І при розслідуванні розповіли, що ті постійно то розходились, то сходились. Вочевидь, це був черговий раз, коли коханці посварились. І Вільям не хотів говорити з Жаклін. Є свідки, які бачили, як в той день Жаклін засмучено пила у барі, а потім різко і рішуче кудись направилась. Як виявилось, вона хотіла все обговорити з Вільямом, тому вирушила до його будинку, адже знала, що він там зараз один. Та коханець не пускав її. Тоді Жаклін десь знайшла лопату і прокопала собі прохід через огорожу. Але двері будинка все одно були зачиненими.
Пацани, блін, жінок треба боятися, вони на все, з- м, все можуть зробити. Вони ніби безобідні, такі милі, знаєте, але коли вони чогось хочуть. Так, а що в мене так щось гуде? А я думав, це в наушниках. Це, походу, так щось. От що я, коли вони в поганому настрої, блін, від них можна все сподіватися.
Не здаючись, Жаклін полізла по драбині на дах, зняла ковпак димоходу і почала спускатись в нього ногами вниз. Тим часом Вільям вже втік з дому, аби уникнути конфронтації з коханкою. А Жаклін, вона застрягла за шістдесят сантиметрів до основного отвору каміна. Бідолашна не могла ані вдихнути, ані видихнути. Невідомо, чи кликала вона коханого на допомогу і як швидко вона загинула від асфіксії. Адже її тіло доглядачка рибок знайшла аж через три дні.
Ой-ой, блін, це жорстко.
Не намагайтесь проникати в чужі оселі, це може призвести до трагічних наслідків. Але є ще жахливіші історії, де необачність виявилася фатальною. тринадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Вірджинія. двадцятидворічний Ерік Барсія працював у закладі з фастфудом і дуже тяжів до екстриму.
Хлопець загорівся бажанням зайнятись банджі-джампінгом. Тільки от чомусь Ерік вирішив організувати все сам. Чи то в його районі не було подібної розваги, чи Ерік просто хотів довести,
Стоп, стоп, стоп. Ми вже дивилися за таку історію. Ну давайте, може, ж то ще якась? Чи це автор ту саму вніс?
що він здатен сконструювати щось подібне самостійно, невідомо. Він зв'язав між собою кілька шнурів довжиною трохи меншою за двадцять один метр. Саме такою була висота естакади в парку озера Акоттінг. Ерік знав, що падаючи, він має зупинитись трохи вище від землі, після чого канат відпружинить. Він обв'язав один його кінець навколо ніг, другий прив'язав до поруччя моста і зірвався вниз. Проте мотузки не зупинили його над землею. Якби Ерік не був новатором у цій справі, він би знав, як потрібно все правильно вираховувати.
Ні, та сама історія. Видно, автор забувся, що він вже розказував про неї.
Він лишив замало зазору, і коли шнури розтягнулися, Ерік вдарився об тротуар з бруківки. Хлопець помер одразу.
Ну там, звісно, не було шансів взагалі.
Ніколи не намагайтеся відтворити екстремальні розваги власноруч. Залиште це професіоналам, які, на відміну від вас, знають всі нюанси. дев'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, Торонто, Онтаріо. Гаррі Хой, канадський юрист, проводив екскурсію у хмарочосі центра Торонто Домініон. Гаррі спеціалізувався на корпоративному праві та дотриманні будівельних норм. Юрист мав одну фішку. Він любив демонструвати міцність вікон у своєму офісі юридичної фірми Холден Дей Вілсон. Гаррі розганявся і бився у скло всім тілом, щоб показати, що вікно надійне
Е, ви хоч розумієте, що от автор сказав, що той чувак робив? Я не буду нічого взагалі вам щось коментувати, щось сказати. Це просто вин-, винос мозка, знаєте. Тут, ну, це, я не знаю.
і не розбивається. Цей трюк він виконував багато разів раніше, завжди залишаючись неушкодженим. Маючи підходящу публіку, він знову кинувся на вікно. На цей раз надійне скло знов витримало. Проте віконна рама ні. Вікно вилетіло з будівлі, і Хой разом з ним. Все це відбувалось аж на двадцять четвертому поверху. Він не вижив.
Бляха, ні?
Це стало великим шоком для присутніх студентів та співробітників.
Це жорстко.
Цей інцидент призвів до закриття юридичної фірми Холден Дей Вілсон у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Ну, але до чого тут фірма?
Досвід Хоя був показаний у численних телевізійних шоу, включаючи «Руйнівники міфів».
Якщо, блін, чувак дурний, то що вже винувата зразу фірма? Ну, але в нас, на жаль, в світі так є.
І тисяча способів померти. Не варто випробовувати долю, навіть якщо ви вже сотню раз робили щось небезпечне і вам постійно сходило це з рук. Травень дві тисячі вісімнадцятого року, штат Оріса, Індія. Пуру Пхатара, водій елітного таксі, віз додому людей з весілля. В районі Набарангпур він зупинився і відійшов на схил біля дороги, щоб сходити в туалет. Але там Пуру побачив пораненого ведмедя-лінивця. Водій
Блін, знову те саме повторюється з минулої серії. Коротше, я вже це бачив. Вже диві... Ну, давайте, хто, можливо, не бачив, нехай подивиться.
вирішив зробити з твариною селфі. Пасажири почали відмовляти його, але Пуру не слухався. Раптом знесилений звір раптово прийшов до тями і накинувся на чоловіка. На відео можна побачити, як пасажири вже вибігли на допомогу,
Ну та, той самий відос, а що він ще раз вставив його?
але бояться підійти ближче, розуміючи, що ведмідь може покалічити і їх. Вони кидали у тварину гілки і каміння, та все марно. Не побоявся ведмедя звичайний бродячий пес. Він підбіг до хижака, гарчав на нього і навіть вкусив, але і це не допомогло. Пхатар помер на місці, а ведмедя передали ветеринарам, аби вилікувати його від отриманих травм. Чому звіра не усипили? Але ж не він перший поліз до чоловіка. Тварина, по суті, оборонялася. Тому ніколи не підходьте до диких звірів. Вони сприймають це як загрозу і нападуть на вас, навіть якщо ви не збиралися.
Сто процентів.
Під цим відео я лишу посилання на всі ці неймовірні історії, щоб ви не подумали буцім
Так, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. На все добре.